О, а пішли завтра на концерт Аліни Паш?
Ти чого? Яка Паш? Я на її концерт ніколи не піду.
Ну. О, давай цього на Іво Бобула. Мені от подобається його пісня. А вже осінь прийшла в мій сад. Давай на нього.
Який Бобул? Ти точно той во.
Ну, Бобул, я зрозумів. Ти просто не любиш музику. От давай краще от на стендап. Мені подобається от стендапер Фелікс Редька. От давай на нього підемо.
Та, про нього зараз багато говорять. Ти читав, що конкретно про нього говорять?
Та особливо ні.
Воно і видно. Всіх тих, кого ти назвав, закенселили.
Що зробили?
Ну, закенселили, скасували, відмінили. Не знаєш, що таке закенселили?
Вперше чую.
Зараз покажу.
Закенселити означає перестати підтримувати публічну особу або компанію, або бренд через те, що вони, на думку суспільства, зробили або сказали щось не так.
Протест відбувається у соцмережах. Обурені користувачі пишуть гнівні коментарі, розгромні пости і вимагають бойкотувати тих відомих і впливових, які порушили правила поведінки. Як наслідок, людина, яку закенселили, втрачає свою роботу, друзів, репутацію, можливість впливати на думку суспільства і отримувати від нього будь-який відгук. Скасувати можуть за некоректні висловлювання, що ображають той чи інший прошарок суспільства, неоднозначні вчинки та серйозні злочини на кшталт сексуальних домагань або домашнього насилля.
Уся ця хвиля обурень дає сигнал: нам не подобається те, що ви зробили або сказали, і виправдатися буде складно, адже скрини не горять. Ну так звідки взагалі цей феномен взявся?
Ну, дивись, вперше цю фразу...
О, ти також знаєш це?
Ну, звісно, я ж дивилася це відео ще до тебе.
О.
Тож вперше цю фразу використала група Чіку у своїй пісні «Your Love is Cancelled».
Your love is canceled. No, your love is canceled.
А потім вона стала популярною у 2014 році, коли учасниця американського реаліті-шоу «Любов та хіп-хоп», воно, здається, називалося, скасувала, так би мовити, свого хлопця.
Угу.
Ну, а потім вислів став популярним у Твіттері. Куди ж без нього?
Ну да, та.
Особливого поширення слова «скасування» набуло у 2017 році з появою руху MeToo, в якому жінки в соціальних мережах розповідали про пережитий ними досвід сексуальних домагань чи насильства. Завдяки цьому хештегу та розкритим історіям були, по суті, скасовані режисер Гаррі Вайнштейн, актори Кевін Спейсі та Білл Косбі. Ти от хочеш сказати, що таке і в Україні працює?
Ну, взагалі так. Наприклад, той же випадок з Аліною Паш на початку 22-го року.
Тоді українська твіттерська спільнота активно поширювала інформацію, що співачка колись виступала в Криму, потрапивши туди не через український кордон. Це підважило репутації Паш і закрило їй дорогу до перемоги в нацвідборі на Євробачення.
Але насправді скасувати чиюсь кар'єру не так вже й просто. Люди, які мають великий вплив і визнання, можуть повертатися до своєї роботи через деякий час, коли суспільство вже забуде про минулі гріхи.
Наприклад, так сталося з американським коміком Луї Сі Кеєм, якого звинуватили в сексуальних домаганнях. Він визнав свою провину і розкаявся. Про нього не було нічого чутно цілих 10 місяців, а потім він повернувся з новою програмою, в якій, до речі, жартував про все скоєне. Та от і набирається, звісно, у них репертуарчик. А так, а навіщо люди оце роблять? Навіщо от саме скасовувати от когось?
Зараз дізнаємося з перших вуст.
Культура скасування – це вираження думки активних громадян. Наприклад, як було з Дорофєєвою, коли ми скасовуємо якусь таку людину за її якісь дії, інші медіаперсони або лідери думок розуміють, що так робити не ок, бо їх також скасують. Це показує, куди рухається наше суспільство або куди вони хочуть рухатись.
До речі, цьому бажанню всеохопної справедливості є і психологічне пояснення.
Можна знайти дуже багато причин. Можна знайти причини, наприклад, в банальній заздрості, що якась людина успішніша, ніж я, і чогось досягнула набагато більшого, ніж я. Можна знайти причини у тому, що ідеологічно я хочу, щоб всі люди були рівними. Можна знайти причини в тому, що я травмований якоюсь подією, якоюсь ситуацією або якоюсь людиною, яка мені нагадує цю людину, яку я скасовую. І тому, коли я бачу цю людину, я можу її не знати, ми з нею можемо не контактувати зовсім, але вона у мене асоціюється із цим образом мого кривдника, і я буду її скасовувати.
Але ж взагалі це неправильно, так? Хіба люди от не мають права на помилку? Хіба не працює свобода слова?
Да, це ти влучно згадав. Насправді, це головна проблема, за яку і критикують культуру скасування. Серед таких критиків 152 людини творчих професій, які у 2020 році написали відкритий лист про справедливість та відкриті дебати, опублікований в Harper's Magazine. Усі ці публічні люди, які на собі відчули культуру скасування, критикували її через загрозу демократії і впровадження цензури.
Частіше за все, пости та коментарі в соцмережах пишуться на емоціях ще до того, як люди раціонально обдумують ситуацію і будуть в змозі приймати зважені рішення.
Через це вони не дають звинуваченому ні можливості виправдатися, ні пояснити свої слова. Адже це вважається не щирим покаянням, а способом зберегти свою репутацію і статус. Таким чином, ніби забороняються всі інші думки, які відрізняються від думки більшості.
Ми зважуємо кожне своє слово. Якщо ви створюєте контент, і якщо ви намагаєтесь просунути цей контент, щоб його побачили інші люди, ви вже ловите себе на думці про те, що я більше думаю над тим, що я говорю. Нас може звинуватити будь-хто і в будь-чому. І ми після звинувачення одразу ж отримуємо репутаційні втрати, незалежно від того, винні ми чи ні. А це фактично ламає життя.
Ось така історія, малята.
Та, а я всього-навсього хотів піти на концерт.
У наступні рази будеш уважніше обирати, на кого йти. Адже інтернет пам'ятає все.